Особисті шляхи виходу з економічної кризи знаходять іспанці. Колишні мешканці великих міст дедалі частіше переїжджають до сільської місцевості. Високі рівні безробіття і рекордна за багато років посуха не зменшують рішучості мігрантів розпочати нове життя подалі від галасливих столичних вулиць. Чимало із них кажуть, що вже відчули чарівність такого штибу життя і повертатися не збираються.
Маріо де Кастро – один із першопрохідців. Він втік зі столиці до андалусійського села ще три роки тому, за перших ознак економічної кризи.
З міста здається, що село десь на задвірках цивілізації, що в нього нема майбутнього.
La, de la vida de la ciudad, pues la cultura que te venden, ¿no?
Але погляньмо, що нині з будівництвом та іншими подібними галузями.
Que el campo es algo atrasado, algo que no tiene ningún futuro.
А село стабільне, в нього завжди буде майбутнє.
Pero bueno, está en todo el mundo de la construcción, todo el mundo de la industria y luego al final pues ha demostrado que lo único estable, lo único que se necesita y lo único que va a tener, siempre va a tener futuro es
Яке там безробіття? В селі завжди повно роботи, з понеділка й до неділі. Тільки цю працю треба полюбити, бо вона забирає багато часу і сил.
Раніше Маріо працював на фабриці, тепер вирощує овочі. Екологічно чисті товари продає напряму, без посередництва супермаркетів. Планує розширити асортимент, тому пішов на курси вівчарів. Їх уже другий рік проводить андалусійська влада спільно з місцевими фермерами. Серед учнів і місцеві селяни, і новачки у сільському господарстві. Франциско Гарсія, наприклад, виїхав з міста усього кілька місяців тому, утративши роботу водія.
Усюди криза, і тут також, але без їжі ми не залишимося. Може, і не розбагатіємо, але голодувати точно не будемо. Спитайте в дружини, вона підтвердить, я нарешті заспокоїв нерви. Вранці встаю із бажанням піти на роботу. Я ніколи в житті не почувався так добре.
Старші фермери радіють успіхам новачків.
Нарешті суспільство повертається обличчям до села, забутого на всіх рівнях.
Eh, la sociedad se está dando cuenta de que la producción de alimentos es indispensable. O sea, hoy en día que hay mucho dinero especulando con lo
Нарешті згадує, що без виробництва їжі не обійтися.
Нині в іспанських селах мешкають близько двадцяти трьох відсотків населення. Це число скорочується, хоча в останні кілька років повільнішими темпами. Місцеві старожили пояснюють це фінансовою кризою.
Luego cuando las vacas estén gordas, cuando haya trabajo, creo que otra vez de nuevo, ya que no a todo el mundo le gusta el campo y no todo el mundo se quiere sacrificar, van a volver a,
Пізніше, коли економічне становище стабілізується, коли людям набриднуть такі жертви, вони знову повернуться до міст, до звичайних робіт. Для багатьох село всього лише тимчасовий прихисток.
Разом із колишніми мешканцями іспанських мегаполісів кризу в селах перечікують і численні заробітчани. Якщо раніше вони працювали на будівництвах, то після обвалу галузі перебираються на землю. Самих лише українських мігрантів в Іспанії від ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч осіб.